Що відомо про нового холостяка Олександра Терена? Вже у листопаді цього року вийде новий сезон популярного реаліті-шоу «Холостяк», головним героєм якого став ветеран війни Олександр Будько з позивним "Терен". Олександр родом із Рівного, працював баристою та цікавився графічним дизайном. Однак в один момент його життя розділилося на до та після. Коли розпочалася повномасштабна війна, чоловік пішов добровольцем на фронт. Там він дослужився до командира взводу. Проте у серпні дві тисячі двадцять другого року в окоп, де перебував чоловік, влучив снаряд. Як наслідок, захисник зазнав ампутації двох нижніх кінцівок. Проте Олександр не втратив жаги до життя і поїхав на реабілітацію до США. Там йому встановили протези, і тепер за їх допомогою може ходити, бігати та навіть їздити. Також Терен створив канал на ютубі під назвою «Відвал ніг» або «All Inclusive». Захисник з зірковими друзями мандрує різними туристичними маршрутами України. Де захисник з зірковими друзями мандрує різними туристичними маршрутами України.